Привітики, привітики, мої дівчатка і хлопці, привітики. Марічка замоталась. Ранок був дуже холодний. Ось бачите, які в нас хмарі. Дощик ішов. І, і в курчат потоп зробив. Знаєте, я вам скажу. Зараз я з вами перейду до курчаток. І ми з вами будемо дещо робити. А що робити, я вам зараз скажу. Так, вчора і позавчора вони пили пропойку останню. І я вже не хотіла мішати їхні таблеточки проти глистів. Ой, ой. І тому. Так, зараз я поверну екран, почекайте. І тому вирішила проглистогонити їх сьогодні. Ви бачите, що в моїх курчат? Ви бачите, соломиця підстелена. Ось яка грязь. О? Водичка стояла зранку. І щоб курчатка не мастили свої ніжки, щоб їм було сухо, я підстелила їм соломи. Ну, а тепер я туди якось зайду до них і буду по черзі глистогонити. Е, те, котре буде, котра дозу отримає, буду он сюди випускати, а потім половлю назад. <laughs> А що ви битися хочете, чи що? О. Так, поставлю я паузу, я туди до них зайду і буду глистогонити, може, якось вам покажу. Так, привітики, привітики. Хто перший, хто сміливий? Ну, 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 ну. Так, то не те, що була, що були маленькими. Розкриваємо їм дзьобика і так, з'їло. Ну, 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 ну. Іди побігай. І так, яке попаде? Що таке? Що таке? Розкриваємо, розкриваємо. Так, дзьобика розкрили, розкрили. Хто там Марічці буде допомагати? Ось вам покажу, бачите? Ось така частинка.
Ну, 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 давай. Та. Ви подивіться, <laughs> що в нас робиться. Ну, ковтай. Ковтнув? Так, ковтнув. Ой, моя ціпка маленька. Сьогодні в них буде переполох. Щось Марічка робить з нами. Ну, тихо! Тихо, не кричи. Тихо. Ну, ковтай, ковтай, ковтай. Ай ти, ай ти, ай ти. <laughs> Так, е, ось такий препарат. Альбентапс триста шістдесят. І в ньому, в цій таблетці, одна таблетка має нуль цілих вісім десятих грам, містить альбендазол триста шістдесят міліграм. Ось такими таблетками я глистогонила своїх курей. І я глистогонила тих курчат, котрі в мене були, і глистогоню ці курчатка. А коли буде місяць, там в мене є пропойка, я купляла. А ні, то персонально крапельки покапає, ти не сюди, ти на мене так дивишся. Ну тільки не кричи, не кричи, тихенько. І отаку, отакий кусочок кладемо на язичок. Ну, ковтай, молодчинка. Молодчинка, все тихо, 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 тихо. Я тебе відпускаю. Так, я буду продовжувати саменька працювати, а вам поставлю паузу. А ви знаєте, що я вам скажу? От піднімаю свої курчата і піднімаю курчата м, з чужих яєць. Ви знаєте, те, що яєчно-м'ясна порода, то воно тим не різниця, що вони ще маленькі, ну, тихенько. Вони ж ще маленькі, а вже важкенькі. Ось так. Ось і все, <laughs> порядок. А що? А ви поховалися? Хто тут у нас? Хто тут у нас такий? Ну-ну-ну-ну-ну-ну-ну-ну-ну. Ось ще одна голошийка. Це в нас був майстер Грей голошийка. А це, напевно, є. Ну-ну-ну-ну-ну-ну. Тихо, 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 тихо.
Ну, тихенько. Боже, ж не дає свого клювика. Ну все, я ж тобі нічого поганого робити не буду. Ковтнуло? Хи, такі вони чудні. Я б, здається, з ними ночувала. Я дуже люблю малечу. Так, хто там наступний? Ти наступний. Ой, таке малесеньке. Малесеньке. Тихо, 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 тихо. Тобі знайдемо чуть меншу горошинку. Ну, тихенько. Ось так. Для того, щоб були здорові курчата і кури, то дбаємо про них ще з народження. Працюю далі. Ну і все. Ось. А де? Як вам показати, лишилося лише чуть-чуть. Таке дрібненьке-дрібненьке. Я його всиплю в корм. Десь там якесь з'їсть. <laughs> Ось, бачите, де курчатка бігають. Їм тут добре, але я тут їх не зможу залишити, тому що, тому що літають шуліки і вони тут в небезпеці. Під моїм наглядом так, вони тут можуть трошки погуляти, не більше, хвилин десять. А я тим часом їм водички наготую, корму насиплю, і будуть вони знову в клітці. Ось тут нас відгороджено. А чому? Це буде в якомусь відео. Туди ходу нема. Отак я свій міні-вольєр використала просто на загорожу, щоб відгородити певну ділянку для того, що мені потрібно. Є в нас усіх двадцять вісім курчат. Одне курчатко, я не знаю, ну, із тих менших, там було троє, троє біленьких малих і одне сіре. Тут і сіре ось, ось найменшеньке, бачите, воно відрізниться, але живе. Скільки йому дубку разів мила?
Ану, ану, тихо, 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 тихо. Бачите? В нього довго пупчик не втягувався. Бачите, яка... Ой, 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 ой. Куди ж ти залізло? І біленьке десь було маленьке, що я мила дубку. Ну, для біленьким я обом мила. По-моєму, оце. Тихо, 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 тихо. Бачите? Дубка сухенька. Просто в перші дні в якійсь мірі потрібно було чуть допомогти. Так, знаєте, я їх е- відправлю назад в їхню клітку. Там сухенько, гарненько. Поставимо їм сюди корму. Ой, сітка відпала. Вітер. Поставимо їм сюди корму. Ви бачите, що вони роблять? Та куди ж ти іди? Отак. Там побешкетуй. Буду збирати курчат. Половила їх сюди. Ось, деякі вже їдять корм, а деякі хочуть водичку. То ми зараз водички нової принесемо і туди ще в баночки корму понасипаємо, тому що вони тут всі не містяться. Драбинку туди в сторону поставили, щоб вона не заважала їм їсти гарно. Ну, та й хай живуть в цьому доміку, такому будиночку. Він для них добрий, безпечний, головне безпечний. Хоча трішки тісно, але тут найбезпечніше. Тому що я їх хотіла перемістити, ви знаєте, немає як куди переміщувати, тому що в курятнику там дуже мокро, гусяти там такий, там таке щось роблять, кожен день настеляю соломою, і від них дуже-дуже мокро. А курчата хочуть бігати, і тому там я їх ніде не залишу з гусятами, тому що, я вам зараз покажу. Тому що в нас тут є гусята, а курчата тут з ними не зможуть бути. Так? Оце в нас в коритові корм. Оце стоїть в них таз з водою. Ну і, і є зілля, є зелена травичка. Нехай собі, хай собі гуляють. Ой-ой-ой, ой, боженько. <laughs> Вони попаслись, хай трішки відпочинуть, а потім знову підемо. Зараз їх часто не пасу, два рази на день і все. Є у вас корм, є що їсти, і будьте тут. І, і тому я курчат поки не переношу. Ну, а коли вже їм буде геть тісно-тісно, то тоді, звичайно, прийдеться переносити. Ось такі то. Ну-ну-ну-ну-ну, сюди не можна. А тепер скажу вам усім до побачення. І щиро дякую за любов і підтримку до мого каналу. І дякую за допомогу, адже з вашою допомогою ми зробили те, що мали зробити. Це проглистогонили курчат. Вони надалі будуть рости здоровенькими, ну а в місяць часу їх будуть глистогонити вже господарі. Якщо таблеточками не будуть, не захочуть, то хоча б пропойку нехай зроблять і буде супер. То добре їм на соломиці сидіти. Ось так. Все. Усім пока-пока. А я йду їм ставити водичку і досипати корм в баночки. Бачите? Їм тут добре. Їм тут дуже-дуже добре. Так, це мої, це моє, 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 моє. Дайте. Пока-пока. Пока-пока.